Прогноз погоди на тиждень сьомого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Привіт, друзі! З сьомого липня в Україні розквітає ніжна мелодія літа, де сонце переплітається з легкими дощами, даруючи свіжість і затишок. Повітря наповнене теплом, а вітерець ніжно пестить землю. Давайте насолодимося цією гармонією. Почнемо з півночі України. На півночі розливається м'яка прохолода. Вночі плюс шістнадцять плюс двадцять один, вдень плюс двадцять шість плюс тридцять один. У понеділок дощ співає тиху колискову, а вітер північно-західний вісім метрів на секунду пестить поля. Продовжимо з півдня України. Південь тішить сонячним теплом. Вночі плюс вісімнадцять плюс двадцять три, вдень плюс двадцять вісім плюс тридцять три. У вівторок дощі освіжать землю, а легкий вітер сім метрів на секунду зігріває повітря. Наступний захід України. На заході небо малює сріблясті візерунки. Вночі плюс шістнадцять плюс двадцять один, вдень плюс двадцять шість плюс тридцять один. У понеділок дощ пестить землю, а вітер північно-західний дев'ять метрів на секунду додає свіжості. Далі схід України. Схід сяє золотом сонця. Вночі плюс шістнадцять плюс двадцять один, вдень плюс двадцять шість плюс тридцять один. У вівторок дощ співає мелодію, а вітер вісім метрів на секунду дарує свіжість. І на завершення центр України з Києвом. Київ. Ніч плюс сімнадцять плюс двадцять два, день плюс двадцять сім плюс тридцять два. Ясно. З м'яким вітром вісім метрів на секунду, дощ у понеділок. Київ шепоче теплим вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, запрошуючи до затишних прогулянок. Ці перші дні принесуть тепло і радість. В періоді з сьомого по восьме липня сонце буде вашим супутником, ідеально для пікніків на природі, де можна слухати шепіт листя. У понеділок, восьме липня, дощі додадуть свіжості, створюючи затишок для прогулянок із парасолькою, коли краплі танцюють на дахах. З дев'ятого по одинадцяте липня небо стане ясним, даруючи тепло для подорожей уздовж річок, де природа розкриває свої барви. Загальні тенденції легенько пройдемося по куточках України. Цей тиждень принесе тепло з ніжними дощами, огортаючи землю ласкою. Липень розгорне літню казку, де природа співає пісні. Для подорожей оберіть сонячні ранки для пікніків на галявинах, а дощові вечори для спокійних прогулянок містом. Одягайте легкі сукні, що пливуть на вітрі, зручне взуття для пригод і тримайте парасольку для романтичних моментів. Нехай ці дні стануть вашим тихим святом.